Всім салют. Вибрались на зимову рибалку, там такий базар-вокзал. Е, трошки покльовує. Я вибачаюсь за фінал, це наслідки професійного боксу. Е, ну, сьогодні постараємося відео зняти вам. Ну, то явно не то. Просто нема досвіду. Єсть. Во, оце вже розмірчик. Як зловив. Щоб ви понімали. Сережа.
Да-да-да, я тут.
Дивіться. А, все, вже не побачите.
Да. Там просто до термосу кидаєш.
Лід пре і лопає.
Але там такий кіт. Тюм, тюм, тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю. І валить.
Мотиля, і трошки більше качайте. Кивок має так ходити, так. О, о. О, це я розумію, вже риба пішла. Ну, на таранку буде. Звісно, не то, що я хочу, але. О.
Блять, я хоч не можу.
Тоже кленовий листочок хоч.
Ну,
Та не треба нічого кидати.
ну.
Забетоніруєте лунку, блядь, будете кормити. Конечно.
Ух, ёб твою мать. Хе-хе-хе.
Козлик?
Да. Як то кажуть, на чортика. Ц- Цільова аудиторія під'їхала. Але подача була, Сережа. Я спочатку подумав, що там щось, блядь, хороше. Таке, типу, ляпсь. Потягнув так вниз. Буде крупно?
О, я що тобі казав?
Хороше щось? О, блядь. Ну.
Це ж крупно.
Ну, нормально. Сука.
Ну тут чого тут ловиться даже? Я спробував мені щось не.
А чому я не ловиться? Ну, блядь, це не серйозно. Это не серйозно, конечно.
Ти щось лови крупне.
А?
Крупне лови.
<laughs> Я стараюсь, Сережа, блядь.
Що ти?
О. О. Тоже крупніша така трошки. Таранка буде. Я з рибою закидаю скоро.
Ну.
Ще би клювало щось би крупніше, взагалі б цінить не було би. Ой, блядь.
Що?
Підарьониш ти. Треба втопити в іншій лунці, бо, блядь, десь. Не клює знову.
Хороші лавсанові ківки. Він мені на світі так понравився. Я тако наборив тут лунку до верба. Його чітко видно, все.
Питань нема, ківки.
А той желізний, а, але мене желізний, знаєш, що спасав?
А.
Я тако тянув удочку, хуяк загнувся, блядь, каблука, пішов випрямив, заїбісь.
Ківок отличніший, тут питань нема.
Каже, Макс, повір, як був би тільки карбоновий, що мені пізда було. Конечно, то його б вже не було.
Ні, ні, карбон, от щоб ви понімали, я карбон не купляв ні разу в житті. Сотки. Може і не маленьке. Ну як, не, невеличкий козлик, але, але вже приємно.
О, вітерець холодний, блядь.
Захочете чаю чи їсти, то скажете.
Ні.
Я вже не знаю, я вже штук, наверное, дванадцять зловив, блядь.
Що, я тільки три штуки.
Ці удочки кайфові, не маленькі.
Ну, вони тільки на дрочку.
Я ж по-другому не ловлю. Ого. Ого. Це вже можна, як то назвати, рибою.
Тут дуже дрочку шукають тебе гри. Кидай на зразу. Кидай на зразу.
Це означає, що ще далі, скоріш за все, воно буде покльовувати. Оп. О, це вже розмір. Оце вже хоч похоже на рибу, а не на живця. Звичайно, хочеться ще більшу. Плотву. Таку ікряну, хорошу, але що маємо, то маємо, так сказати. Я дивлюся, в людей навіть на більш рибних місцях не так сильно клює. Ми вже пізненько прийшли. Чортик сразу козликів роздупляє. Дивіться, тут, блядь, вдів нахуй і бам є. Все. Козілок, блядь.
Да?
Да? Тож все є, якщо може де підняв. Ох, от такий підняв, блядь.
Тут треба тікати звідси, чуєш?
Я думав, щось нормальне буде, блядь.
Бодя.
А.
Опа, тре- о, треба звідси тікати, тут одна мілоч стоїть. Треба виходити десь на середину хоч.
Я манав бігати, блядь. У мене, дядь Володь, перша.
На середину то куди? Там до вас байпаси був?
Ні-ні-ні, так от ходити десь в сторону шукати її.
У мене перша і остання рибалка на тому льоді, блядь, за цей рік. Я був ото раз на дігті лише по першому, по першому льоді.
Моя вже, моя мені вже сказала таке. Більше не треба ловити. Вчора прийшов, вона каже, я прибрала холодильник, прибрала всю морозиловку. Іди там, каже, бляха, складай, де ти хочеш. А, Але як почну зараз робити, блядь, ті всі тушонки, те все консерви, то, бля, потім будуть казати, о, як то добре, блядь.
Угу.
Я вам там скажу, я от хожу.
Може треба.
Тоже треба віддохнути, да? Ти взяв отпуск.
Ну, перша рибалка вон зимова в цьому році.
А, ну то, певно, і остання.
Чого ще тут можна буде тижня два сидіти?
Та ну ти що, зараз тепло, вон дощ ще піде, то капець буде.
Ну, то хіба що дощ піде, то лід зашипить.
Да, да, піде дощ, і то с- с- четвер має бути, завтра якийсь невеличкий, а потім там ще й добрий дощ.
Ну, ще, ще тиждень посидимо точно.
Ні, не знаю, ну льот такий вже. Ще й от сьогодні сонця немає, хай на сонце підніме, зразу дає про себе знати.
Ну скільки, ну сам... сантиметрів п'ятнадцять, а в, в апендициті то можна буде ще довше сидіти.
Ну там це, я не знаю, там туди ніхто не йде.
А чого ніхто не йде?
Бо там нема риби. Що ж там по, по дньому води не було, риба не зайшла. То тут случайно вона метр води піднявся і вона зайшла. Так би теж хрен, що було. Тут осінню все вибомбили.
Ніхто не пробує, вам так здається. Туди би прийти попробувати. Може можна було б.
Ні, були, ходили. Ну що їх тут? Я вчора кілограма три налупив. І плотва по триста грамів, густерка, і подлещик попадався.
Бля, сука, обірвав.
Та ти що? А, у тебе леска на нуль нуль вісім, да? Чи нуль нуль шість?
Гімно та леска, блядь.
нуль нуль шість леска?
Пиздюк.
Ні, добре, десятка.
Десятка обірвав?
Тут йому нічого все. Не то пальто зовсім.
О, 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 о. Ото одна, ну то не така, конечно, риба мені обірвала. Ну, але, блядь, якась теж обірвала.
Що, Володимир дає роздачу, то дає.
Ще один приїхав. Все, беремо грузом його. Грузом. Той, що я взяв, блядь, то тут вот таку, ноги стали.
О.
Я просив вітер, то хер просив вітер.
Талончики наїжджені.
Та то ж я тобі говорю. Кльов як у чорних коней.
Ну, це не серйозно, але це риба. Це вже плотвічка, блядь, хоч.
Але тут свіжа лунка і ловиться риба, поняв?
Такого в мене? Ох, есть. Есть, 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 есть. В принципі, закінчили рибалку. Та... І будемо потихеньку рухатись додому. Я думаю, ви побачили, як було. Риби трошки було, непогано. Ну, риба не крупна, але вже яке, на таранку вистачить. Все, всім щасливо.
Куди ми йдемо?